Лупцювали і руками, і ногами. В Мукачеві, що на Закарпатті, місцеві роми побили співробітника Т Ц К. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. За його словами, причина конфлікту наразі невідома. У ситуації розбираються правоохоронці. Водночас речниця поліції Закарпаття розповіла, що заяв до поліції з даного приводу ні від кого не надходило. Подію вони самостійно зареєстрували, зараз встановлюють всі обставини та визначаються із правовою кваліфікацією. У той час на відео, що активно поширювалося соцмережами, можна побачити, як кілька місцевих ромів накинулись із криками на військового із територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Один із чоловіків, як видно на відео, намагається завадити бійці. Зрештою, в якому стані сам військовий, якого побили, наразі невідомо. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей конфлікт і чому він, власне, розпочався. Нам цікаво почути вашу думку. Такі новини, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.
Ситуація на польському кордоні продовжує погіршуватися. Фермери вже неодноразово переходили межі дозволеного. Лише вчора вони знову висипали українське зерно. А вже згодом один із аграріїв виїхав на тракторі з прапором ес ер ес ер та плакатом, адресованим Путіну. Із хорошого мітингувальника затримали. Йому пред'явили два звинувачення – за розпалювання та вихваляння путінської агресивної війни та пропаганду тоталітаризму. Однак на цьому в цілому реакція від правоохоронців закінчується, та й від польської влади загалом. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що поляки мають право на протести. Якщо він законний, то влада його захищатиме. Хоча підкреслив, що блокування кордону – це лише рішення фермерів, а не польського уряду. Наскільки законним може бути протест, де вже видніється ксенофобія до українців, питання відкрите.
І перекривається не лише хід вантажівкам, а й будь-якому транспорту, навіть пасажирським автобусам. Більш того, поляки у середу навіть влаштували скандал. По даним телеграм-каналів, одного із пасажирів автобусу арештували, хоч він кричав, що запізнюється на рейс і взагалі має паспорт Ізраїлю. На ранок середи були заплановані перемовини між українською та польською владою. Заступник міністра сільського господарства Польщі Колодзейчак напередодні сказав, що Київ має домовлятися або будуть нові обмеження на імпорт, тобто Україна має піти на поступки. Але, схоже, українська влада не вірить у швидке вирішення проблеми. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков заявив Блумбергу, що Київ відкриє новий експортний маршрут, щоб подолати польську блокаду. По його словам, українська влада планує контейнерні перевезення через Верхній Дунай. Кубраков вважає, що Румунія в цьому сенсі більш передбачувана, аніж польський кордон. Як ви ставитесь до блокування кордону і чи має Україна піти на поступки? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Збройні сили України знищують окупантів в морі, повітрі та на землі. Українські військові завдали ракетного удару по скупченню росіян під Волновахою. Це сталося під час шикування на полігоні у селі Трудівське Донецької області. На полігоні проводилося навчання військовослужбовців тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади Р Ф. З них ліквідовано шістдесят п'ять окупантів. Кількість поранених поки невідома.
Вот четвертая рота полностью лежит. Шестая рота, блядь.
Стверджується, що по окупантам вдарили трьома ракетами «HIMARS». Російські воєнкори звинувачують в загибелі військових генерал-майора Олега Моїсєєва, командувача двадцять дев'ятої загальновійськової армії. Так, вони пишуть, що чоловіків вишикували на полігоні неподалік лінії фронту саме за його наказом. І це не єдині хороші новини. Повітряні сили України знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Це вже сьомий бойовий літак за тиждень.
Загалом за минулу добу наші воїни ліквідували тисячу сто тридцять окупантів, сімдесят Б Б М, п'ятдесят три артсистеми та тринадцять танків. А з моменту повномасштабного вторгнення в землю лягло чотириста шість тисяч окупантів. Металоломом стало триста тридцять вісім бойових літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, шість з половиною тисяч танків, більше дванадцяти тисяч Б Б М, шістсот сімдесят вісім систем П П О, майже десять тисяч артсистем та багато іншого. Вірте в перемогу З С У. Не забувайте донатити на армію, щоб наблизити нашу перемогу. І підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати першими всі найважливіші новини.
Росіяни із січня цього року почали використовувати північно-корейські ракети. Одне із перших застосувань зафіксували під час атаки на Харків. Пізніше виявилося, що ракети із К Н Д Р застосовували під час атаки на Київ другого січня. Тоді в столиці постраждала дев'ятиповерхівка і загинуло чотири людини. Також відомо, що щонайменше шістьма ракетами росіяни вдарили по Києву чотирнадцятого лютого. Все це означає, що росіяни явно не шкодують північно-корейські ракети і застосовують їх досить часто. Але що це взагалі за ракети? Насправді зброя К Н Д Р практично ідентична російським ракетам «Іскандер-М», хоча й має свою специфіку. Про це заявив директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін в інтерв'ю виданню «Вечірній Київ». По його словам, одна із відмінностей із «Іскандером» – це те, що північнокорейські ракети летять швидше російських, але загалом вони ідентичні. Але є ще одна відмінність. Північнокорейська ракета містить чимало західних деталей. До таких висновків прийшла британська організація, яка вивчала двісті дев'яносто компонентів уламків північно-корейської балістичної ракети, яку знайшли у січні у Харкові. І це не просто одиничні деталі, таких компонентів була більшість. Якщо точніше, то сімдесят п'ять відсотків компонентів було розроблено та продано компаніями, зареєстрованими в С Ш А. Ще шістнадцять відсотків були пов'язані з компаніями, зареєстрованими в Європі, а дев'ять відсотків із компаніями, зареєстрованими в Азії. Як ви вважаєте, чи багато таких ракет К Н Д Р передала Р Ф і як ви ставитесь до того, що в ракеті західні деталі? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, у нас цікаво.
Пропаганда росіян не вщухає, а тільки набирає обертів. Настільки сильно, що тепер у Сирського з'явився прийомний син з Австралії.
Як ми вже розуміємо і бачимо, Австралія стала приводом для пропаганди. Чергове згадати про головкома Зе Ес У Сирського. Підключився до тої пропагандистської машини й Семен Бойков. Це, як він сам себе називає, отаман козачого товариства Австралії. Одіозний лідер «Нейтральна Австралія» вже сидів в тій же Австралії за проросійську позицію, яку він насаджує всім місцевим. Нещодавно цей Семен записав відео з генконсульства Росії у Сіднеї. На ньому нібито прийомний син Сирського Іван разом з Бойковим привітав армію Росії з розгромом Зе Ес У в Авдіївці.
Что, дорогие друзья, мы тут в российском генконсульстве. С нами Иван Сырский, сын главнокомандующего Вооруженных сил Украины, Иван Сырский.
Папахе.
Вот, с буквой Z, как положено.
Слава России!
Пару, пару слов нашим бойцам. Сла-, слава русской армии, взяли Авдеевку. Празднуем победу очередную. Авдеевка наша. Иван, пару слов.
Парочку, ну парочка будет про слава России.
Слава России. Иван Сырский сказал: слава России. Слава России. Всем привет, работаем, братья. Победа будет за нами. Иван, будешь брать российское гражданство?
Планирую, планирую, да?
Планирую. Ну, я думаю, тебя услышит президент.
Цей хлопець дійсно має відношення до Сирського. Насправді пропаганда намагається маніпулювати нібито родинними зв'язками головкома Зе Ес У. На сторінці Сирського у Вікіпедії ви не знайдете жодного сина Івана. В нього є сини Антон та Олександр. Але Russia Today та інші смітники, які розповсюджують відео з цим австралійським отаманом, це не обходить. А Іван, хоч і пов'язаний з Сирським, але дуже далеко. Це його пасинок від першої дружини Алли Сирської, з якою він, між іншим, вже давно не разом. Жіночка родом з Харкова. Наразі головком ніяк не спілкується ні з колишньою, ні з цим козаком Іваном. Бо ж що та ватна, що синок далеко від неї не відійшов, як ми це бачимо. В Австралії Іван живе разом з братом та матір'ю. Переїхали вони туди дуже давно. Цей Рашен Іван там навіть видав мамусю заміж, і він дуже не любить свого прийомного батька, саме через те, що він покинув його і зруйнував сім'ю. Як ми бачимо, зрадою і не пахне, що жінка колишня, що синок взагалі не його. До речі, із Залужним росіяни так само хотіли провернути пропагандистську кампанію, але там трішечки не вийшло. Тому з цього можна зрозуміти, що за Сирського пропагандисти взялися не на жарт. Але сприймати ці спроби потрібно не інакше, як з гумором. Якщо займаються дискредитацією, значить бояться. А ви як думаєте? Пишіть свої думки з приводу цього в коментарях.
шестнадцать тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны. И около трёхсот тысяч единиц выбитой бронетехники. Но вы понимаете, что это вредительство? Это вредительство.
Величезний скандал розгорівся на Росії через оприлюднення даних втрат армії агресора в Авдіївці. Російський окупант і пропагандист Андрій Морозов із позивним Мурз застрелився після того, як його зацькували за поширення інформації про те, якою ж ціною далася Авдіївка.
шестнадцать тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны.
Він був реальним військовим, сержантом четвертої мотострілкової бригади Збройних сил Росії і вів один із телеграм-каналів, де й написав кілька днів тому, що Росія втратила в боях за Авдіївку шістнадцять тисяч військових і триста одиниць бронетехніки. А також визнавав, що втрати Сил оборони України у рази менші. Нагадаю, що командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський заявляв, що за чотири місяці активної фази Авдіївської оборонної операції російська армія втратила понад сорок сім тисяч військових. А міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, коментуючи операцію зі взяття Авдіївки, заявив, що вдалося провести її за мінімальних втрат. І ось же двадцять першого лютого Морозов залишає нібито прощальні слова у себе на каналі. Пише, що його змусили видалити пост про втрати російської армії. Якщо пропагандист дійсно наклав на себе руки, то ці публікації могли бути заплановані попередньо. В мережі дійсно можна знайти купу відео просто травлі зет-блогера через його дописи іншими російськими пропагандистами.
За такое надо только с ноги бить, там как раз такая ряха, что не промахнешься.
Когда мне сегодня прислали вот эту вот ссылочку на Униан, и говорят, посмотрите, он понимает, что во времена горячо любимого товарища Сталина и конкретно э, начальника э, СМЕРШа, э, генерал-полковника Абакумова, его прислонили бы к стенке без второго слова за один вот такой пост.
Виходить, що правда про втрати в Авдіївці потрапляє в ефір російського телебачення, але, як бачимо, під яким соусом подають цю новину. А ось про те, що військовий госпіталь в окупованому Криму переповнений пораненими загарбниками, звичайно ж, мовчать. За даними руху АТЕШ, цілодобово прибуває транспорт з пораненими військовими солдатами Р Ф. Партизани стверджують, що до Криму привозять росіян, які дістали поранення саме на Авдіївському та Запорізькому напрямках. Так само є відеопідтвердження, що сотні одиниць згорілої техніки просто вивозять з окупованої Авдіївки. На тягачах ЗІЛи, КАМАЗи, Б М П, Б Т Ри, танки. Колони супроводжують цивільні машини Ф С Б Росії. І, ймовірно, їде усе це на утилізацію в Маріуполь.